Здайте себе в оренду. Деструктивні маятники. Нас з дитинства привчали підкорятися чужій волі, виконувати обов'язки, служити вітчизні, сім'ї, політичній партії, фірми, державі, ідеї. Будь-кому, але не собі. Лише в останню чергу собі. У кожного тією чи іншою мірою є почуття обов'язку, відповідальності, необхідності, провини. Кожна людина так чи інакше перебуває на службі у різних групах та організаціях. Сім'я, клуб, навчальний заклад, підприємництво, політична партія, держава тощо. Всі ці структури зароджуються та розвиваються, коли окрема група людей починає мислити та діяти в одному напрямку. Потім приєднуються нові люди, і структура розростається, набирає сили, змушує своїх членів дотримуватися встановлених правил і, зрештою, може підпорядковувати собі великі верстви суспільства. На рівні матеріальної реалізації структура складається з людей, об'єднаних загальними цілями та матеріальних предметів, таких як будівлі, споруди, меблі, обладнання, техніка тощо. Але що стоїть за всім цим на енергетичному рівні? Структура виникає, коли думки групи людей спрямовані в один бік, а отже параметри уявної енергії ідентичні. Мислення, енергія окремих людей поєднується в єдиному потоці. У такому разі серед океану енергій створюється окрема незалежна енергоінформаційна структура енергетичних маятників. Ця структура починає жити своїм життям і підпорядковує людей, задіяних у їх створенні, своїми законами. Чому маятник? Тому що він розгортується тим сильніше, чим більше людей, прихильників, живить його своєю енергією. У кожного маятника своя характерна частота коливань. Наприклад, гойдалку можна розкачати, лише докладаючи зусиль із певною частотою. Ця частота називається резонансною. Якщо кількість прихильників маятника зменшується, його коливання згасає. Коли прихильників зовсім не залишається, маятник зупиниться і його сутність помре. Ось кілька прикладів згасання маятників. Стародавні язичницькі релігії, кам'яні знаряддя праці, стародавні види зброї, старі течії моди, вінілові платівки, тобто все, що було раніше і що тепер не використовується. Ви, мабуть, здивовані, невже це маятники? Так, будь-які структури зі своїми атрибутами, створені уявною енергією людей, є маятниками.
Взагалі будь-які живі істоти, здатні випромінювати енергію в одному напрямку, рано чи пізно створюють енергетичні маятники. Ось приклади маятників у живій природі: колонії бактерій, популяції живих істот, зграї риб, стада тварин, лісові масиви, прерії, мурашники, будь-які більш-менш упорядковані та однорідні структури живих організмів. Кожен окремий живий організм сам собою є елементарним маятником, оскільки є енергетичною одиницею. Коли група таких одиничних маятників починає вагатися в унісон, створюється груповий маятник. Він стоїть над своїми прихильниками як надбудова, існує як окрема незалежна структура та встановлює правила для своїх прихильників, щоб утримати їх разом та отримати нових. Така структура є незалежною в тому сенсі, що розвивається самостійно за своїми законами. Прихильники не усвідомлюють, що діють за законами-маятниками, а не з власної волі. Наприклад, бюрократичний апарат розвивається як самостійна структура, незалежно від волі окремих чиновників. Звичайно, впливовий чиновник може сприймати самостійні рішення, але ці рішення не можуть його йти врозріз із законами системи, інакше такого прихильника буде відкинуто. Навіть людина в однині, що представляє собою маятник, не завжди усвідомлює свої мотивації. Наприклад, енергетичний вампір. Будь-який маятник за своєю природою є деструктивним, оскільки забирає енергію своїх прихильників та встановлює над ними свою владу. Деструктивність маятника виявляється у тому, що він не має до долі кожного окремого прибічника. Мета у маятника лише одна – отримувати енергію прихильника, а піде це на користь самому прихильнику чи ні, не має значення. Людина, яка опинилася під впливом системи, змушена будувати своє життя відповідно до її законів, інакше вона її розжує та виплюне. Опинившись під впливом деструктивного маятника, можна легко зламати все своє життя, вирватися без втрат, звичайно, важко. Якщо людині пощастило, вона знаходить своє місце в системі та почувається там, як риба у воді. Вона, будучи прихильником, дає енергію маятнику, який забезпечує йому середовище для існування. Як тільки прихильник починає порушувати закони структури, частота його випромінювання вже не збігається з резонансною частотою коливань маятника. Не отримуючи енергію, той викидає або знищує Норовливого прихильника. Якщо ж людину занесло далеко від сприятливих йому ліній, тоді життя у структурі чужого маятника перетворюється на каторгу чи просто сумне існування. Такий маятник стає для прихильника суто деструктивним. Людина, яка під його впливом, втрачає свободу. Він змушений жити за нав'язаними законами та бути гвинтиком у великому механізмі, подобається йому це чи ні.